Майже 50 тисяч споживачів води у Житомирі отримали повідомлення про необхідність повірки лічильників. Повідомлення як у паперовому вигляді, так і через СМС надсилає КП «Житомирводоканал». Таке повідомлення отримала і Тетяна Обозанюк. Жінка каже, не проти перевірити власний лічильник, але не знає, як саме це зробити.
Ну, лічильник в мене майже новий, йому пару років. А от на телефон прийшло мені смс, що треба перевіряти лічильник. І я тепер не знаю, що з ним робити. Дзвоню на водоканал, ніхто не бере трубку. І куди мені тепер звертатися, я не знаю, що, як мені бути. Не проти перевірити лічильник, але я не знаю, як це робити.
Заступниця директора КП «Житомирводоканал» Лариса Продоус каже, повідомлення житомирянам надходять через те, що у квітні 2023 року Кабінет міністрів ухвалив постанову номер 440, яка повернула обов'язкові повірки. Вони були скасовані після початку повномасштабного вторгнення. Отож, засоби обліку потрібно перевіряти раз на 4 роки. Перевіряють лічильники сертифіковані організації. У Житомирі це, наприклад, «Житомирстандартметрологія». Працівники ж водоканалу проводять роботи із розпломбування та встановлення нової пломби на вже повірений прилад. Вартість трохи менше 200 гривень. Плюс 108 гривень коштує повірка фахівцями «Житомирстандартметрології».
Повірка – це планова процедура, тому планується на першому поверсі або через онлайн приходить заявка від споживача. Ця заявка опрацьовується відділом з вимірювальними приладами, по роботі з вимірювальними приладами. Надалі фахівці формують наряд завдання, телефонують споживачу, назначають час, узгоджують з ними час, зручний як для споживача, так і для працівників, щоб зробити ці роботи.
За словами Лариси Продоус, якщо споживачі не хочуть займатися повіркою лічильника, то можуть придбати новий у будь-якому магазині, встановити його самостійно, а працівники водоканалу розпломбують старий засіб обліку та опломбують новий. Вартість трохи менше 200 гривень. Якщо ж лічильник встановлюватимуть працівники водоканалу, вартість становитиме близько 1500 гривень. У цю суму вже входить вартість нового лічильника.
І як показує практика, лічильники, які встановлені у споживачів більше 10 років, вони не проходять повірку. Тому навіть споживачу більш зручніше встановити новий лічильник, а не проплачувати за повірку, а потім, коли йому скажуть отримати довідку про непридатність, встановити новий.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.